Як я створила перший епізод свого мальопису під назвою «Львівська крамниця чаклунства», я розповідаю всюди тут і на Ютубі, але сьогодні не про це. Сьогодні я зняла реакцію видавчині студії Сомнії на мій мальопис, тому ласкаво прошу до перегляду. Так, все.
Проліз, куди проліз?
Пролі.
Вже можна?
Та, та одразу.
Так, ага, добренько.
Не церемонься. Давай.
О, о.
Та все, куди пішли гроші.
Моє улюблене. О, ні, ну кольори гарні.
М?
Гарненько. Ні, ну гарненький формат підходящий. Оце вираз обличчя кожен раз, коли тривога і прильоти.
Це...
Оце от це він. Як там оце от Наруто.
Та-та-та-та-та.
<laughs>
О, бач, тут загадки повставляла.
О.
Якщо ви хочете так само телепортнутись в магічний світ Львова, пишіть в особисті, тому що передзамовлення ще триває.
А це вранці після обстрілу. На роботу. Це містичний голуб. Йому треба. От все, що... Давай, просто життя пішов таке. Типу, я, я взагалі не розумію, що я тут роблю. На що я тут, що? О.
Це сприя, та, що таланти передає.
Угу.
Вони там на фрілансі бігають туди-сюди.
Фрілансер.
Та фріла...
Клас.
сприї фрілансери. Помолодшав трошки.
Щоб Т Ц К не шукав. О.
Це тести, так.
Ага. Дуже люблю, воно так прикольно все виглядає. Зробити якусь таку більш дорослу містичну історію. От думаю про більш дорослу, от в такому тупо от скетчовому стилі. Воно та ось саме в такому.
В чому? В Ч Б про...
Чорно, от, от точно, от як оце виглядає, от в цьому так і залишити.
Ну, блін.
Прикольно і атмосферно виглядає. Навіть, знаєш, якусь історію взагалі про вампірів.
Угу. Угу.
От це було б взагалі шик.
Дарково щось таке. Враження.
О. Ні, ну дуже приємне, воно дуже таке файне.
Так.
Мені подобається, як і емоції, <laughs> от просто.
Емоція. Я ради них і малюю.
Да. І подумай про такому.
Добре.
Це виглядає насправді дуже гарно.
Дякую. Буду мати на увазі.
Угу.